Як і обіцяла, на зв'язку з нами Запоріжжя буде незабаром. Більше 300 ударів по 11 населеним пунктам Запорізької області завдали росіяни впродовж доби. Про це повідомляє військова адміністрація області. Окупанти використовували артилерію, ракетні системи залпового вогню та безпілотники. Надійшло два повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. А за даними Генерального штабу Збройних сил України, на Оріхівському напрямку росіяни штурмували позиції Сил оборони України, намагаючись просунутись в бік Новоандріївки. Однак українські бійці відбили атаку противника. Зараз на прямому зв'язку з національним марафоном «Єдині новини» Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, починаємо тиждень. Доброго ранку, я вас вітаю. Давайте поговоримо про ліквідацію наслідків обстрілів минулого тижня, про стан потерпілих ви нас проінформуєте і про оперативну ситуацію за останню добу, чого, можливо, я не сказала.
На жаль, останній тиждень був насичений ворожими ударами. Більш ніж 3,5 тисячі разів ворог атакував безпосередньо території Запорізької області. Десятки зруйнованих будівель, десятки постраждалих мешканців. Після удару 18 числа наразі продовжується ще рятувальна операція. В лікарні знаходиться 3 людини у стані середньої тяжкості. На жаль, одна людина загинула. Також слід зазначити, що ще одна людина – це молодий чоловік, він рахується зниклим безвісти, але наразі наші рятувальники, рятівники не залишають можливості, розбираючи завали, знайти цю молоду людину. А також наразі в лікарні перебувають 55 мешканців Запорізької області, які постраждали від масованих ворожих ударів раніше. Тож в цілому ситуація в Запорізькій області, на жаль, залишається загостреною через постійні ворожі обстріли.
І мета ворога – інфраструктурні об'єкти, страждають працівники, страждають пересічні запорожці. Тобто після останніх руйнівних ударів у Запоріжжі почали встановлювати мобільні укриття. Скажіть, будь ласка, план на 2 тижні. Ви говорили, що буде 17 укриттів. Нагадайте, будь ласка, про джерела фінансування, про вартість конкретно одного укриття і кого залучаєте безпосередньо до встановлення.
17 укриттів перші будуть встановлені в двох районах – це Шевченківський і Космічний. Це ті два райони, які страждають найбільше від ворожих обстрілів. І з вересня місяця 2024 року більше ніж 40 кабів прилетіли безпосередньо в ці райони. Саме тому там будуть встановлені на зупинках громадського транспорту та в місцях масового скупчення людей перші бетонні укриття. Вартість одного укриття від 1 300 000 гривень до 1 600 000 гривень.
Місткість від 25 людей до 50 людей, фінансується за рахунок місцевого та міського та обласного бюджетів, встановлюється підрядною організацією з Дніпропетровської області, але також паралельно вже почали виробництво таких укриттів і на виробництвах на території міста Запоріжжя безпосередньо. Також міська влада провела аукціон на встановлення таких укриттів бізнесменами з торгівельними точками, і вже перші 11 аукціонів відбулося і будуть встановлені за рахунок підприємців. Місто, в свою чергу, надає їм договори на 10 років на право встановлення цих торгівельних точок з бетонними укриттями.
От зараз повітряна тривога оголошена в Запорізькій області. Є у вас безпосередньо і Дніпропетровська область теж, є у вас, пане Іване, відстеження тенденції? Чим ворог б'є зранку, чим б'є ввечері? Це хаотичні обстріли чи є певна така тенденція? Каби прилітають тоді-то, а з артилерії б'ють тоді-то. І скільки, в принципі, який час підльоту ворожих ракет з тимчасово окупованих територій до саме обласного центру?
Безпосередньо, якщо ми говоримо про ракети, то це менше хвилини. Ми бачили тенденцію, яка відбувалася в суботу, 18 числа, коли ворог зранку обстрілював безпосередньо інфраструктурні об'єкти Запоріжжя, то пролунала повітряна тривога. Потім через 4 хвилини була інформація про пуски безпосередньо ракет, і менш ніж за хвилину вже був чутно вибухи на території Запоріжжя. Це все, що стосується ракет. Що стосується кабами, то тут у нас є трохи більше часу на те, щоб попередити мешканців, приблизно 4 хвилини від пускових позицій в районі Токмака, Молочанська, каб летить до центру міста Запоріжжя. Третя загроза, яка є <clears throat> найбільш популярною на території міста Запоріжжя безпосередньо, це шахеди. І тут складно сказати їх час підльоту, тому що вони можуть літати по абсолютно різним траєкторіям, по кругу, по спіралі, як завгодно. То це вкрай складно сказати їх час підльоту, але він точно більше, ніж 10 хвилин від того, як лунає повітряна тривога. Чим ворог б'є найчастіше і тенденції, ми бачимо, що ввечері зазвичай це шахеди, які з 7 вечора, як тільки стемніше, починають залітати на територію Запорізької області. Кабами ворог може атакувати в будь-яку годину пору дня, і так само ракетами. Немає жодної закономірності, коли ворог це робить.
А зараз ми з вами говоримо, і я читаю, що загроза ударів швидкісних ракет по Запорізькій області і області Дніпропетровській. Тобто зараз це можуть бути безпосередньо ракети, про що і повідомляють моніторингові пабліки. Ви пов'язуєте це в якийсь спосіб, і чи є тенденція з тим, що коли наші БПЛА летять по території Росії, то активніше, наприклад, обстрілюється там Запорізька область? Чи такого зв'язку немає? Тобто можуть дістати, дістають вас постійно?
Ні, Запорізька область обстрілюється щоденно. Ми з вами почали говорити, ви почали говорити про те, що 320 разів за день обстрілювала Запорізька область. То це є стала тенденція. Ворог намагається всіляко зруйнувати інфраструктуру, посіяти паніку на території Запорізької області. І мені складно сказати, що це пов'язано з роботою наших спецслужб на території РФ безпосередньо. Запорізька область є фронтовою, 70% окуповано, і ворог намагається всіляко досягати тут якогось результату. Йому не вдається, але він намагається.
Дякую вам, пане Іване. Дякую всім запоріжчанам, які тримаються, які лишаються в Україні, які стараються вести своє звичне життя, які почали цей тиждень. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Запоріжжя почули.